Ніч на Ивана Купала в народі вважається містичною і загадковою. Наші предки також вважали, що цю ніч не варто проводити вдома, і усіма родинами виходили до купальського вогнища. В Коростені ця традиція була забута на багато десятиліть, проте поступово відроджується і свято набирає обертів і сакрального змісту. Цього року містяни зібралися на купальське святкування на території неподалік від рятувальної станції, аби вшанувати Купалу і попросити в нього здійснення бажань, кохання і здоров'я. Ось як це було.
Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, світи сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався. Зелье искала, веночки плела, ой, на Івана, та й на Купала, на сині волны, да й постала, ой, на Івана, та й на Купала, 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 ой, на Івана, та й на Купала.